Привіт! З вами Асєнька, і у цьому туторіалі по Sims чотири Studio я розповім, як зробити макіяж, ластовиння та таке інше. В першу чергу вам необхідно завантажити текстури персонажів. Це ви можете зробити через інтернет, знайшовши текстури, або я залишу в описі лінк на Google Диск, де будуть ці текстури. Тепер вам необхідно обрати, що саме ви будете створювати. І намалювати одразу на макеті текстуру, чи зробити її будь-яким іншим способом. Для цього туторіалу я знайшла текстуру в інтернеті, так як я не збираюсь завантажувати її чи продавати, я не бачу нічого кримінального в тому, що я зараз її показово використаю. Також наша текстура повинна бути в форматі P N G та з прозорим фоном. Далі ви нажимаєте C A S і Create C A S Standalone. Далі вам потрібно обрати у цьому списку, що ви будете редагувати. Я вирішила робити ластовиння, тому їх я буду шукати. Коли ви знайшли те, що вам до вподоби, обираєте та нажимаєте Next. Зберігаєте ваш файл з будь-якою назвою. Далі перед вами відкривається віконце з персонажем. Тут нам більше нічого не потрібно робити, тому ми переходимо у будь-який графічний редактор. В мене це Photoshop. У графічному редакторі ми відкриваємо текстуру нашого персонажа та текстуру, яку ми будемо накладати, чи ви можете намалювати зверху. Головне, робіть це на іншому слої. В мене вже є накладена текстура. Ось так вона виглядає. Якщо тут її буде видно, ось вона, це ластовиння. Далі нам потрібно зберегти цю текстуру. Нам потрібно прибрати текстуру персонажа та зберегти у P N G форматі з прозорим фоном. Зберігаємо наш файл. Також ви можете зробити декілька таких викрасок, але кожен раз зберігайте їх під новою назвою. Тепер переходимо у Sims чотири Studio. Тут ми можемо обрати колір свотчу. Обираємо. Та якщо тут є якісь інші свотчі від розробників, ви повинні їх видалити. Далі нажимаємо Імпорт та обираємо нашу текстуру. Перевіряємо, як воно виглядає. Ось перша текстура. Тепер, щоб додати другу викраску, нам потрібно нажати на Add Swatch. Нажимаємо, та ось тут обов'язково треба змінити колір на будь-який інший. Вони не повинні співпадати. Завантажуємо другу текстуру. Ось друга текстура. Також ви можете завантажити своє прев'ю. Вам знадобиться картинка двісті на двісті вісімдесят чотири міліметри. Далі ви обираєте категорії та зберігаєте файл. Далі ми повинні перенести наш package файл у папку Mods. Переносимо і відкриваємо гру, щоб перевірити, що в нас вийшло. Так, тепер ми знаходимо наш файл. Ось він в мене. І ось так виглядає мої, моє ластовиння.
Такий спосіб створення С С контенту підходить для мейку, ластовиння, шрамів, родимок, але не для скінтонів та очей, якщо ви хочете зробити типу лінзи. Про це я можу розповісти в якомусь окремому відео, якщо вам це цікаво. А так, я сподіваюся, що вам це відео було корисним. Якщо так, напишіть про це у коментарях, залиште вподобайку та підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд. Всім пока!